Ось такий onn Google, я зараз зацитую, onn Google T V чотири K Pro Streaming Device. Коротше кажучи, onn чотири K Pro. Ось такий onn, onn чотири K Pro на процесорі Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, ну, варіанту на, на тему е, сертифікацію Google, сертифікацію Netflix, і він коштує е, трохи дешевше п'ятдесят баксів. Але тут є деякі нюанси, і тому ми його оглядаємо на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну ті ві-бокс важкенький, він не гріється, там нормальне охолодження, а, в нього є там деякі порти, які ми оглянемо з вами на розпаковці, і пульт, звичайно, яким можна керувати а, ще й додатковими пристроями по типу, наприклад, телевізором, саундбаром чи звуковою панелью. А, але цей ті ві-бокс для мене вийшов трохи такий сумнівний, поясню, маючи крутелезні свої характеристики у повноцінному Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, він вас просить просто-напросто підписатися на мій канал, натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент і, звісно, посилання на цей ті ві-бокс і ще на один, який ми будемо рекомендувати, який саме використовую я, ми розмістили у опису під цим відео. Але далі, ну, ви його вже побачите, далі, дивіться так, три гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два сховища, це все добре. Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири теж добре. сто мегабітний лан. Ну, ви серйозно, хлопці, у дві тисячі двадцять четвертому році сто мегабітний лан розмістити у ті ві-бокс Dolby Vision? Ну ладно, це то, те все фігня, бо, чесно кажучи, він має нормальний п'яти гігагерцовий Wi-Fi шість і е, класно два і чотири гігагерци, дійсно прикольно. І навіть Dolby Vision є, сертифікація з Dolby Vision у Netflix, у стрімінгових девайсах, та і файли він витворює п'ятий, восьмий профіль, сьомий я не зміг отримати. Немає декодингу ді ті ес, хоча є е, в них декодинг Dolby Digital, Dolby Digital Plus і Dolby Atmos через Dolby Digital. ді ті ес, якщо і можна отримати, то якийсь у пробросі, десь там, десь він є. І, звісно, це Google ті ві. Хоча не кричіть відразу Google ті ві то фігня, бо тут Google ті ві з голосовим пошуком, який працює глобально, і ще й з автофреймрейтом. Хоча ви не можете там переставляти ці е, канали рекомендацій, звісно, не можете їх видаляти, але е, саме цей ті ві-бокс на Google, на Google ті ві працює нормально. На Google ті ві дванадцять. А що мене трохи збентежило, тут постійно працюючий мікрофон, а, оцей Google Асистент, я його вимкнув відразу і навіть у огляді показувати не буду. Бо ми знаємо, що таке, коли тебе постійно слухають. Ну, таке собі задоволення сумнівне, особливо, якщо ти е, десь використовував якісь стоп-слова, е, і потім ці стоп-слова автоматично кудись передаються. Нам це не важливо, бо я вимкнув його відразу. А з пульта для того, щоб говорити, вам потрібно утримувати кнопку голосового пошуку. Це добре.
А, давайте так, я його постійно для себе порівнював з ті ві-боксом, який я використовую на постійно. Це Homatics R-Box чотири K плюс, на тому ж самому процесорі, але формула пам'яті чотири на тридцять два, є тисяча мегабітний LAN, Wi-Fi шість дуже крутелезний, в нього є два ю ес бі три нуль і два нуль, є ще додаткові ю ес бі Type-C для під'єднання якоїсь додаткової апаратури. І, звісно, він на Android ті ві. Це його перевага, і теж можна поставити, ну, вже приходить там десь обнови на Android ті ві дванадцять, теж з автофреймрейтом нативним. І тут є і ді ті ес декодинг, і транскодує Dolby Dolby True ейч ді у пробросі можна отримати, і Dolby Atmos тут теж є. І, звісно, це набагато ліпше. Набагато ліпше, хоча він коштує дорожче. Якщо ви хочете, якщо ви хочете отримати, скажімо так, по максимуму, то це зараз най-, найкращий варіант. А стосовно сертифікацій, хоча тут є Netflix і, наприклад, той самий там Google Play Ready ді ар ем ел один, тут теж є, але тут є ще Microsoft Play Ready ді ар ем, який використовується, наприклад, для стрімінгових ігрових сервісів. Тут Microsoft Play Ready ді ар ем я не знайшов, хоча, може, напишіть там, може хто знає, як подивитись наявність цього, скажімо так, ді ар ем, ді ар ем такої ліцензії. Далі, пилозборник, бо ця, оця ганчірка, яка зверху тут натягнута, вона мені, мене дратує. Ви зараз на розпаковці подивитесь, що він, він постійно збирає цей пил. Чесно кажучи, це таке собі е, сумнівне, сумнівний дизайн. Хоча ті ві-бокс за свої бабки, бо давайте тепер так, він коштує сорок дев'ять вісімдесят вісім баксів. Але е, є момент, що це у США. У Сполучених Штатах за п'ятдесят баксів ви можете його купити. Якщо у вас є знайомі, ви можете їх знайомити, замовити на них, плюс доставка. А поки він там приїде, ви його отримаєте. Нормально, якщо ви його отримали там десь за вісімдесят-дев'яносто баксів, то це нормальна, прикольна ціна для цього ті ві-боксу. Можна спробувати знайти його на о ел ікс, десь поодинокі випадки є, коли його продають, і для себе купити, і дивитись там той контент довго і нудно, і дійсно він буде непогано працювати. Але для себе я обрав Homatics, хоча ті ві-бокс дійсно класний. Тепер переходимо на розпаковочку, на тести. Я посилання закинув і на цей ті ві-бокс, і на Homatics у опису під цим відео. А потім ми переходимо на тести і вже на висновки. Ось і сам он, вот этот onn чотири K Pro. Дивіться, поверху ця ганчірка, яка відразу на неї усідає увесь пил. Увесь пил. Він постояв на скільки? Дві доби? Чи одну, і вже безліч цього пилу.
Це ти його не мацай.
Та ні, нічого, ну ніфіга, він просто стоїть, і на нього припадає цей пил, волосся, Дивись, яке, що це за фігня? О, якщо є тварини, то все. Далі, сто мегабіт, ейч ді ем ай, ю ес бі три нуль, отвір для живлення, резет. Тут є кнопка вмикання-вимикання мікрофону, звісно, рекомендую відразу вимикати. Ну, спереду кнопка, не знаю, що це за кнопка, вона мені не цікава. А в нас є ось такий блок живлення, вам потрібен буде ще перехідничок на дванадцять вольт півтора ампера. Через ю ес бі його не підключиш. І, звісно, пульт ON, яким можна керувати додатковою інфрачервоною опцією. Програмується на інфрачервоний в нас через само меню ті ві-бокса регулювання гучності, кнопка живлення і кнопка джерела, перемикання джерела у самому телевізорі. Далі в нас навігаційне кільце і стандартні кнопки для Android ті ві. Також є кнопки швидкого доступу, які через ті ві Quick Action можна переназначити. Є в нас ще ось така коробочка, він, він був ось такий бума, бум, у бумажному такому,
Паперовому чохлі.
ось, ось у такому, у такому паперовому чохольчику був. Є в нас батарейки і ейч ді ем ай дріт. Більш у нас нічого тут немає і е, розпаковувати більш нічого ми не будемо. Поїхали тестувати. Ну що, подивимось, що в нас тут. А в нас тут Google ті ві. Google ті ві дванадцять. Е, і саме цікаве, що, знаєте, що тут є усі фішки самого Google ті ві і з голосовим пошуком, то ще й повинен бути глобальним. А ну давайте спробуємо. Гра престолів. Бачимо, що він у нас знайшов її і у Megogo, і у браузері. Коротше кажучи, глобальний голосовий пошук працює. Це добре. Також у нас повинен працювати Chromecast. Давайте я піду у свій ютубчик. Увімкну, звісно, свій ролик якийсь, наприклад, ту саму дику річку, і почну транслювати. Он чотири ка, будь ласка, знайшло. У нас вмикається тут YouTube, і, будь ласочка, все працює. Почав відтворювати. І якщо ми вже в YouTube, то давайте подивимось, що він витворює і з якою швидкістю може. Ну, наприклад, мене запитували, чи може працювати ті ві-бокс зі швидкістю, там, наприклад, один і п'ять, один двадцять п'ять. А зараз він працює чотири ка шістдесят герц, звісно, без дропів. Під, при, при під'єднанні до ейч ді ар телевізору він працює з ейч ді ар. І, е, дивіться, швидкість, якщо ми поставимо один і п'ять, будь ласочка, теж усе відтворює. Тобто немає ніяких питань із відтворюванням такого собі контенту. По YouTube питань немає. А тепер в нас є, звісно, сертифікація Netflix. Netflix Dolby Vision, Dolby Atmos, без, без зайвих, без будь-яких питань. Будь ласочка, вмикаємо. Ну, чотири ка ді ві ес ді ей.
Dolby Vision і Dolby Atmos присутні. Жодних гальмів, вмикається швидесенько, усе перематує, відтворюється і е, в мене, звісно, я задоволений таким ходом подій. Далі, по Netflix теж ми не знайшли жодних якихось моментів. Це стосується не тільки Netflix, ви можете вмикати будь-які канали високої якості, Full H D потоки. Ми тут вам зараз це показуємо. Вибачте, ми повинні дещо скривати, бо правовласники, ну, дуже незадоволені, коли щось показують у YouTube. Але це в нас не виникло жодних питань і при відтворенні O T T чи ай пі ті ві сервісів Full H D високої, скажімо так, якості з високим бітрейтом. Як приклад, працює також Megogo. Ну, давайте там відтворювати якийсь контент, якісь фільми. Будь ласка, я тут дивився екзотичне весілля. Хоча, а чому він почав відтворюватись спочатку? Давайте подивимось трохи далі. Перемотаємо. Та ні, все, все працює. До речі, у Megogo він буде працювати чотири ка ейч ді ар на тих фільмах, які сюди саме виставлено у чотири ка ейч ді ар якості. Тепер вимикаємо той самий Megogo. Дуже погано, що як у Homatics немає по дабл-тапу на домівочці, воно не визиває останні якісь додатки, які ви можете там очистити. Якщо казати про сертифікацію, то ми можемо подивитись, яка сертифікація є у ді ар ем Info. Звісно, в нас тут є декодинг ей сі три звуку, це Dolby Digital, є, в нас є ей ей сі три, це Dolby Digital Plus, і є ей сі чотири, це Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Є ей ві нуль один кодек, Dolby Vision, двісті шістдесят п'ятий кодек і ві пі дев'ять точка два. Є сі ен сі Clear K, звісно, і є Widevine ел один, Modular, Widevine Modular ді ар ем. Немає Microsoft Play Ready ді ар ем, але він тут і не потрібен. У самих налаштуваннях ми з вами можемо побачити дуже куций ейч ді ем ай цик, повністю куций, він практично, ну нічого, він просто вимикається і вмикається. Це все, що він може. Підтримує роздільну здатність від сімсот, ну в даному випадку сімсот вісімдесят, сімсот двадцять, а е, працює чотириста вісімдесят до, на, від чотириста вісімдесят п'ять до чотири ка у дробних частотах, тобто тут є п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири, двадцять три дев'яносто сім. Є адаптивний ейч ді ар і Dolby Vision при під'єднанні до ейч ді ар і Dolby Vision телевізорів, є додаткові налаштування екрану, де можна вмикнути е, режим гри, і є в нас автофреймрейт. Автофреймрейт нативний через ай пі від Google, все працює і працює також як з плавним перехідом, якщо підтримує телевізор, так і без плавного перехіду. А також ми можемо з вами додатково налаштувати звук, наприклад, обрати автоматично вмикаємий звук чи е, формати, які ви обираєте уручну. ді ті ес тут працює лише у пробросі, декодингу ді ті ес тут немає. Це ви повинні теж розуміти.
Ну і для того, щоб відтворювати швиденько контент, нам потрібні дуже нормальні мережеві модулі. У п'яти гігагерцовому Wi-Fi, хоча це не п'яти гігагерцовий, я думаю, що це два і чотири. Зараз подивимося, що воно нам показує. Ні, це п'яти гігагерцовий. Максимально пікові значення в нас було і чотириста сорок чотири я отримував, і навіть шістсот там десь плигало. Тут Wi-Fi шість, ну зараз триста вісімдесят три на... Зараз подивимось, що це за Wi-Fi. Слухайте, а це не два і чотири. <laughs> Зараз подивимося, що, що воно там показує. триста вісімдесят три, ну на, на е, вивантаження не дивимось, на сто п'ятдесят мегабіт. Дуже крутелезні результати, дійсно. Давайте подивимося, що в нас тут було. Це, це був п'яти гігагерцовий Wi-Fi. У два і чотири він теж прикольний. Дуже погано, що немає перемикання на останні додатки. І знаєте що? Якщо ви вийшли, тут ще такий момент є. Якщо ви вийшли у меню, наприклад, то у вас усе воно закривається. Тобто, ну, бачили, так, в мене був відкритий тест у браузері, а воно хоп, і все. І воно відразу його закрило, і нічого там не з-, не зберегло. Хоча тут пам'яті три гігабайта повинно було зберегти. Хоча, може, не вистачає, не знаю. два гігабайти вистачає на все. Додали до трьох, почало не вистачати. Ні, нормальний бокс, я нічого не маю супроти цього. Давайте два і чотири гігагерца тестуємо, стартуємо. І два і чотири тут, там бачимо двісті триста, приблизно стільки ж, скільки на п'яти гігагерцовому Wi-Fi. Тут два і чотири просто навіжений. Працює дуже круто на роутері Xiaomi B E сім тисяч. Тут то є як є. триста тридцять два на... Ну, давайте. Ну, на, на видачу тут він такий, знаєте, навіть більше, ніж на п'яти гігагерцах. Боже. триста тридцять три навіть на сто дев'яносто вісім. Зараз LAN R J сорок п'ять. Оце в мене трохи розчарування, бо LAN R J сорок п'ять в нас лише сто мегабіт. Зараз ми перетестуємо. О, під, підключено через Ethernet. Ну, тут ми бачимо чисту сотку. Тут трохи воно нижче, ніж сто. Тут сам по собі Аналіті щось е- не так працює, на якийсь, погнало на якийсь сервак сумнівний. Але на внутрішньому сервері він дає чисту сотку, дев'яносто п'ять дев'яносто шість мегабіт. Це розчарування. Чому сто мегабіт, не зрозуміло. Хоча Wi-Fi п'ять гігагерц дійсно прикольний. А по мережевим модулям теж все прикольно. Давайте подивимось, що в нас тут у AIDA шістдесят чотири. Я дуже здивований, що це не платформа S I Robotics. Тобто ми бачимо, що тут плата Jarvis, пристрій S N A, Amlogic, платформа S K два, в нас О З У три гігабайти на тридцять два сховища. Процесор чотириядерний Cortex А п'ятдесят п'ять по два гігагерца у тридцятидвобитному режимі. І це в нас Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, ну, модифікація з Dolby Vision, з Dolby Atmos. чотири ка інтерфейс на Mali джі тридцять один, ну, мережеві модулі ми вже з вами перевірили. Google ті ві дванадцять, температури доступу немає і, звісно, кодики усі стандартні, ми з вами їх вже бачили. А що ми можемо ще з вами протестувати? Це, звісно, відтворення зовнішнього диску. І тут в нас ще деякий момент є. Поясню. Справа в тому, що, е, даний ті ві-бокс не сприймає ен те еф ес розділи. Е, він сприймає лише, е, екс фат і фат тридцять два. Ну, це таке, на екс фат просто форматуєте, е, жорсткий диск чи свій ес ес ді і користуєтесь вже екс фат. Ми з вами у, з вами у коді, чомусь воно, ім'я, до речі, ес ес ді диска на екс фат, він щось таке, таку крякозябру якусь видає. А в нас, дивіться, якщо ми сх-, захочемо, ми можемо відтворювати будь-який контент, а, будь-якої складності, будь-якого бітрейту, він спокійно тягає чотири ка, він спокійно тягає там оці всі, е, високої якості тестові ролики, і в нас немає жодного обмеження для перегляду дуже важких фільмів. А, стосовно, е, Dolby Vision, відтворює п'ятий, восьмий профіль, ну, це ві-, восьмий, ну, такий самий ролик, п'ятий і восьмий профіль, сьомий профіль в мене чомусь він зовсім не сприймає, це п'ятий, сьомий профіль чомусь повністю в мене не сприймає ніякий, е, шар, скажімо так, ніякий шар, е, цього Dolby Vision сьомого профілю в мене не вдалося отримати. По відтворенню контенту з зовніш-, зовнішнього диску зовсім в мене немає жо-, жодних питань. Із мультимедіа в нас залишилось лише Matrix. Роздачі немає жодних обмежень при відтворенні через Wi-Fi п'ять гігагерц. Тому ми кажемо, ну ми не можемо це показу-, показувати, ми не можемо тестувати, бо YouTube зовсім, е, злетів з катух і починає нас там трохи гасити, якщо ми починаємо щось показувати з такого контенту. Але обмежень немає. Ми під'єднали зараз геймпад. Звісно, ми з вами спробуємо ще, е, такий момент, ну, зігра-, зіграємо у якусь іграшку. Давайте вмикаємо геймпад. О, він провібрував. Є. І зіграємо у Raptid джі пі два. Це такий собі тест на е, те, що він з, у парі з пультом. Бачите, воно воно питає, чи можна надати додатку Raptid джі пі доступ до такого аксесуару, як контролер. Це Google ті ві дванадцять, тому так і виходить. Е, дивіться, це Raptid джі пі два. Дуже-дуже така собі складна іграшка у, у плані того, що тут багато спецефектів, вода, ще й там бризки, і ще й... Ой, стоя, стоямба. І ще й знаєте що? І ще й нормально працює. Дивіться. У нас є хвилі невеличкі, є якісь бага-, такі деталізовані хвилі, спецефекти з цією водою, з краплями. Дивіться, зараз подивимось, як воно працює. Ану, полетіли. Ху-ху! Є. Клас? Клас. Мені подобається. Мені дійсно подобається. І все працює. Це означає, що ми можемо з вами усі ті іграшки, які є у Play Market для Android T V, встановлювати і грати з геймпадами сумісними, які рекомендуються для Android T V. Ну, такі. Я граю на GameSir джі чотири, це в нас який? джі чотири Pro, і це дуже крутелезний геймпад. Просто він мультиплатформений і дуже легко підібрати, скажімо так, режим роботи. Тож, виходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що я рекомендую цей ті ві-бокс, але якщо ви його можете купити за нормальну ціну. Якщо немає нормальної ціни, то, ну, вибачте, купити його я б не хотів би, чесно кажучи, за е, якусь навіжену ціну, бо якщо вже є гроші, то обирав, обирав би Homatics, який дійсно я зараз постійно використовую. Е, а так, я вам свою, свою думку сказав, а з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.